Колишній командир батальйону «Айдар», нині мародер, людина, яка е, віджимає бізнес, займається рейдерством, працює на російські спецслужби, людина, яка зрадила батьківщину, зрадила своїх виборців. Е, ця особа отримала мандат народного депутата України від Радикальної партії Олега Ляшка. Він став тушкою, він зрадив виборців, він зрадив партію, і тому він повинен скласти мандат. Сьогодні він за гроші групи «Воля народу» під керівництвом е, Єремєєва. І ми запропонували йому скласти мандат. В парламенті тушки Мельничука не буде. Ганьби, яка була в парламенті минулого скликання, коли регіонали скуповували депутатів, ми не дозволимо. Той, хто зрадив виборців, він не має права мати мандат. Якщо він зрадив виборців, якби в нього була хоча б крапля офіцерської честі, то він би склав би мандат, а не тримається за нього, як воша за кожуха, бо прикриває за депутатською недоторканністю злочини, які він вчиняє, використовуючи статус народного депутата України. Зокрема,